Добрий ранок, понеділок, 16 грудня. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренерка з успішного мислення. Сьогодні будемо говорити на тему того, чому всі навколо зараз навчаються, розвиваються, ходять по різним навчанням, тренінгам, вебінарам, ефірам і так далі, і так далі, але реальних змін на екранах життя не відбувається. Всім добрий ранок, напишіть, будь ласка, дайте мені якийсь сигнал, що мене чутно видно. У нас, як завжди, немає світла зранку. Особливо класно фарбуватися, <laughs> готуватися. Так, напишіть, будь ласка, поставте вогники, якщо мене чутно видно, і поїхали. Зараз епоха такого саморозвитку, всі навколо чимось займаються, всі навколо в якихось навчаннях, але в якийсь момент те, що я спостерігаю, це перетворюється на заміну важливих змін у житті. Хто знає, кому це знайомо, можливо, ви така людина, можливо, ви знаєте таких людей, хто постійно в якихось навчальних процесах, але реальних змін, таких, знаєте, що прям сказати, вау, офігеть, от я тут зробила т-т-т, і зміни відбулися прям кардинальні, да? І причому їх можна пощупати, да? Не лише просто уявити, що це зміни, а реально пощупати, тобто така дуже конкретні результати. Добрий ранок. І насправді це така пастка, в якій люди дійсно відчувають себе достатньо прогресивними, тому що вони на хвилі, тому що зараз дійсно епоха таких трансформацій, але це не завжди переходить у справжній розвиток, я маю на увазі зростання фактичне, да, реальне. І дивіться, що цікаво, виникає ілюзія прогресу. Тобто я навчаюся, я там, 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 там. Зараз ще модно, от у мене на «Проявись та багатій» приходять дівчата, які паралельно ще на двох-трьох навчаннях. Ну, в мене просто так тренінг побудований, що, в принципі, достатньо часу, щоб все встигати і засвоювати, тому що я розробляла цей тренінг з методологом, він дуже, ну, правильно, да, зроблений, не перевантажуючи. Але суть в тому, що це вже норма. До мене приходять і кажуть: Вікторія, я буду встигати, у мене ще там паралельне навчання. Я розумію, що це стало нормою. Не просто пішла до чогось одно в одне, а от прям паралельно декілька. У мене так відбувається, навчаюся, але завжди як ще чогось недостатньо. Тут питання в тому, що, ну, да, це, до речі, це про те, да. Тут єдине, що вловлюйте, вам просто всього в собі недостатньо, да, і це от прям така стратегія не до, да, постійно у всьому відчувати себе не до. Або просто дійсно відчуття, що в навчанні ще недостатньо, саме в навчанні. І відповідно, дивіться, ілюзія прогресу – це коли здається, що ми змінюємося.
Мені дійсно здається, що я змінююсь, але насправді просто накопичуємо знання. Я називаю таких людей головастиками. Знаєте, у них така вже велика голова від того, що вони багато-багато всього знають, але змін не відбувається на рівні результатів. Чому так відбувається? Ну, тут є така історія, як біохімія, да? Наш мозок так працює, що він навіть коли ви просто ловите інсайтики, просто коли ви читаєте якусь книжечку, просто навіть слухаєте мій ранковий етер, то у мозку виділяється дофамін. А потім ви ще пішли, розповіли там, що от, я там щось почула і зрозуміла, що зараз я буду жити зовсім інакше. Хто хоч раз давав собі такі обіцянки, що зараз я усвідомила дуже важливу річ, і тепер я буду, не знаю, там, робити зранку руханку, я буду медитувати щодня, зараз я перестану себе сварити, зараз я почну здорово харчуватися, зараз я почну там худнути, зараз я почну займатися спортом. І мозок це сприймає вже як за результат. Тобто він ставить вам таку жирну галочку, у вас виділяється дофамін, і у вас відчуття «я молодець, уху, я крута, клас!» Що відбувається? Тобто мозок сприймає це вже як за результат. І ви будете на рівні відчуттів, от я казала на попередніх етерах, про мотивацію, натхнення. Ви будете відчувати дійсно такий заряд сил, я така вмотивована, я така умнічка, ах, клас! І все. І потім настає понеділок, і ми здуваємося. А можливо, пару дій зробимо, і все, і нас не вистачає. І, звісно, що з таким підходом результатів не буде, да, довгострокових результатів, де ви реально будете створювати потужні зміни. І, відповідно, це от така пастка мозку, тобто мозок з нами постійно це робить. Чому я кажу, що з мозком треба ще вміти працювати, працювати над мисленням, тому що якщо ви живете і покладаєтеся на мозок, він вас дурить нон-стоп. І людям здається, що я така класна, прекрасна, займаюся, розвиваюся, а реально результатів немає. Чому? Дивіться, ще я що бачу, що люди тікають від реальності. От дивіться, жінка, у якої погані стосунки в родині, да, погані стосунки з чоловіком, на роботі їй не подобається її робота, у неї дохід не такий, який би хотілося. І вона втікає від всього, всього в навчання. Вона там ходить в якісь там, не знаю, жіночі ком'юніті, вебінарчики, ефірчики, інтенсивчики, марафончики, і вона в цьому. І в неї таке відчуття, що вона така охренітительна, а там вдома цей козел, на роботі ідіоти. А вона от така розумна.
І це втеча від реальності, тому що в реальності їй треба побачити чоловіка, якого створила вона, така розумна, вона його створила. В контексті створила я маю на увазі, що наші партнери – наші дзеркала. Тобто, якщо поруч зі мною такий партнер, то я його своїм мисленням, своїми діями, своїми станами відтворила саме такого. Тому що якщо б ти була інша, з тобою б інший був партнер. А так ти його от якби матеріалізувала ось такого поруч з собою і якби нічого не хочеш з цим робити. Точніше, ти думаєш, що ти щось робиш, коли ти на марафончиках. От. І, відповідно, треба тут щось змінювати і побачити, що щось не ок, треба на роботі щось змінювати, треба, можливо, взагалі йти в іншу діяльність, або йти до начальника домовлятися про інші умови. І це вже все про діє. А вона не хоче діяти, їй набагато солодко, солодко, приємно ходити на марафончики, тому що в цей момент є ілюзія, що я класна, що я молодець, що я розвиваюсь, дофамінчик виділяється, все зашибісь. І людина наче от не дивиться в ту реальність, яка є, там, де є проблеми. Але вона дивиться в реальність, де вона розвивається, вона молодець, і ще будеш пеняти свого чоловіка, що він ніфіга не робить, а от вона молодець, вона розвивається, і взагалі за рахунок її розвитку, взагалі їх родина ще тримається. Далі, причина друга, чому люди йдуть в ці навчання і нічого не змінюється на екранах життя, це страх перед дією. Читати, розуміти, ловити інсайти, усвідомлювати в мільярд разів легше, ніж діяти. Тобто я щось собі читаю, я щось собі думаю, а так як наш мозок примітивний, він не розрізняє реальність і вигадку, ви навіть собі можете пофантазувати щось таке, вам вже класно, але до дії не доходить. Дуже багато таких людей. Зараз же просто всі йдуть в саморозвиток, багато спеціалістів, які теж вважають, що зараз вони дізналися, да, про якісь знання, йдуть до людей з цим, але у самих в житті поки що ні альо. І я хочу сказати, що я не знецінюю в жодному разі, бо я вважаю, що ісцелитися можна навіть об бревно, і кожна людина цінна для іншої людини, але дуже важливо не просто йти зі знаннями до інших людей, а в першу чергу так само ці знання на собі впроваджувати. Це дуже важливо. А діяти страшніше, діяти некомфортно. Далі, чому ще ми всі в знаннях, але результатів немає?
Перевантаження інформацією. Зараз дійсно шалений об'єм, потік інформації у нас у всіх. Всі експерти, інстаграми, тіктоки, ютуби, крізь якась користь корисна. І, відповідно, людина, знову ж таки, да, голова так розростається, багато всього. І що це дає? З одного боку, це класно, да, тому що нам з вами доступна будь-яка інформація в дану секунду часу. Штучний інтелект, там, Google, що завгодно. Ми можемо в дану секунду отримати все. Але у людей йде передоз, таке перенавантаження, і, відповідно, через це йде розфокусовка. І людина не розуміє, на чому закакцентувати свою увагу, за що зачепитися і з чого почати. Кому це знайомо? От начебто багато всього знаю, купа інформації, і все зрозуміло, але, бляха, з чого почати, що як взагалі змінити це своє життя, я не розумію. Да? Тобто, як знаєте, і відчуття таке, ну, мені багато хто таке пише, що я це знаю, але я задіяти це на досвіді, на практиці не можу. І оце така зворотній бік цього перенавантаження інформацією. Далі, потреба в швидких результатах. Людині здається, що зараз вона щось почує, і у неї ось так, через те, що вона почула, буде результат. Я тут бачу дівчат, Наталю бачу, коли дівчата прийшли до мене на інтенсив, мені дехто написали прямо, от у мене закінчився другий день інтенсиву, мені дехто в Дірект написав, що вони вже зробили дії. Вже. Це взагалі ідеальна стратегія, як задіяти ваші знання будь-які на практиці, це коли ви протягом 24 годин одразу пішли в дію. Давайте подивимося <laughs> по чесноку, хто це робив хоч раз в житті. От ви щось почули і одразу задіяли на досвіді, на практиці. Одиниці. І от тому така статистика цього успіху, да, грошей, проявлення і так далі. Те, що ви хочете. Статистика така, що одиниці досягають те, чого вони хочуть, тому що одиниці готові одразу діяти, а не просто слухати і усвідомлювати. Так, читаю. Так і є. Трішки не так, але себе я програмую, прослухала, розповіла, написала, дала посил мозку, потім потрішки роблю. Окей, ну робите головне. Тут, дивіться, тут же ж немає правильного, неправильного. Все міряється результатами. Все міряється результатами. Якщо є результати, тут же ж ви самі маєте бути чесними перед собою.
Якщо ви дивитеся, там, не знаю, півроку, рік, у вас має змінитися, ну, давайте по-чесному, да? Ну, у кого що, але цифри, ну, 100% цифри – це найпростіше і те, що легше виміряти. Да? Тобто, там, не знаю, був такий дохід, став такий, заробляла стільки, стала стільки. Раніше годин приділяла роботі стільки, заробляла менше, зараз роботі приділяю менше годин, заробляю більше. Да? Тобто в конкретні вимірювальні цифри. Це те, що ніколи не бреше. Далі, стосунки. <laughs> Не знаю, там раніше сварилися 10 разів на місяць, зараз 2. Да? Ну, я зараз так трішки утрована, але тим не менш. Раніше у мене було депресивне, не знаю, там, бідне, замисленням, да, оточення, яке мене тягнуло назад. Зараз в мене супер натхненне, офігенне, за якими я тягнуся. Ну, типу, це все дуже легко вимірюється, просто це має бути прям ваша об'єктивна реальність. Там, не знаю, да? Раніше я умовно ходила в АТБ, купувала продукти, зараз я їжджу в Goodwine, купую продукти. Типу, все можна абсолютно точно виміряти. Раніше в мене була така якість життя, а зараз вона інша. Тому, коли це відображається, тоді можна казати, що результат є. А там, що прослухала, запрограмувала, розповіла, написала, це все інструмент. Так, супер. Ідемо далі. Як, власне, ми розуміємо, що це ілюзія? Як зрозуміти, що я зараз в ілюзії саморозвитку? Ну, перше, ви не впроваджуєте це все в життя. Тобто пішла, дізналася, на житті це не протестувала, не програла ці там практики, те, що потрібно було зробити. На тренінгу «Проявись та багатій» у нас є два основні, у нас багато достатньо насправді практик, тренування, але є дві ключові такі дії, які кожна з дівчат мусить зробити. Якщо вони це не роблять, то вони не проходять тренінг. І, відповідно, це такі ключові етапи, які <laughs> як змушують, хочеш не хочеш, ти мусиш це зробити. І це дуже класно, тому що вони той досвід, який вони почули, усвідомили, дізналися, вони одразу можуть це протестувати в житті. Такий тест-драйв зробити, це дуже класно. Далі, як зрозуміти, що ви в ілюзії? Ви відчуваєте себе розумнішою, готовою до змін, але саме зміни не настають. Кому це знайомо? Я наче готова. Бувають такі дівчата, з ними не просто працювати, бо ти їм пояснюєш, що слухай, ну дивись, тут мінус, тут мінус, тут мінус.
Але у неї таке відчуття, що вона все знає, все розуміє, якби взагалі тут не підкопаєшся, те, як вона це все презентує. Ну, змін же немає, результатів немає, ну, значить, щось не так, так не буває. Якщо ви змінюєтеся, перепрошиваєте себе зсередині і дієте, не буває такого, щоб не було змін, це неможливо. Але це таке от, я розумна, така трішки навіть зверхність від того, що вона дуже багато всього знає, вона грає таку злу шутку. Тому що я ж кажу, на початку етеру казала, що мозок сприймає, що я розвиваюся, я молодець, я крутишка. Так, Наталя пише: добрий ранок. Добре, інтенсив дуже допоміг для усвідомлення, чого хочу, як хочу. На перші кроки, звичайно, вистачає ресурсу, сил та енергії. Дай Бог, щоб надалі все пішло по плану. Да, я думаю, що все буде супер, тим більше ви ж ще йдете на «Проявись та багатій», тому там буде достатньо часу все це прокачати. І так, далі. Відкладання важливих кроків. Це нещодавно писала підписниця, що робити, я все, що от важливо, я відкладаю, кому це знайомо. От ви знаєте, що вам потрібно зробити щось таке значне, можливо, велике, можливо, невелике, але просто це от ви знаєте, що після цього має відбутися щось класне, або після цього обов'язково має там щось закрутитися, після цього, це як основна якась історія. Але ми це відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо. Ця прокрастинація, це теж, ну, це і про страхи, і про те, що є оця ілюзія саморозвитку. Тобто, по суті, саморозвитку немає, якщо ви те, що дійсно важливо, ці важливі кроки не робите тут і зараз. Далі. Говорити про зміни більше, ніж діяти. І це теж класно працює, тому що, наприклад, от я бачу, там хтось постить, от я зараз на такому-то навчанні, я прийняла рішення, що я буду робити те-те-те-те-те, я така молодець, і всі такі ще навалюють, да, клас, боже, яка ти молодець, як ти все встигаєш. І от в цей момент, знову ж таки, ця сама дія непогана, робіть це, але ви маєте знати, що ваш мозок, ваш організм це опрацював, що ви вже зробили неймовірну дію. Все. У вас буде відчуття, що цього наче достатньо. Просто сходити кудись понавчатися, цього достатньо для того, щоб у вас відбулися зміни. Але цього недостатньо, бо зараз через те, що дуже багато інформації, через те, що всі такі розумні, через те, що всі ходять на різні навчання, у вас от такі голови, і, до речі, через от таку голову, через наповнену знаннями, і через те, що знання не конвертуються у дії, у людей підіймається тривожність.
У вас, якщо ви тривожна, якщо ви зараз це в собі відчуваєте, то знаєте, що це може бути одна з причин. Тому що, знову ж таки, да, відчуття, що багато чого знаю, ці знання ніяк не задіяні, і у людини відкривається такий от всередині дискомфорт через те, що щось не так. Тобто десь ваша психіка відчуває, що щось не так, мені треба це кудись направити, заземлити, але я не можу це зробити, тому що немає дій. А немає дій, тому що немає звички діяти, тому що постійно конвертувати знання в дію – це така сама звичка, як там, не знаю, вставати зранку, руханку робити, медитацію робити, здорово харчуватися, не пити каву, наприклад, або будь-які ваші ритуали, які у вас вже увійшли в звичку. Так от, діяти або не діяти – це така сама звичка. І просто якщо ви звикли багато-багато всього знати і не задіювати ці знання на практиці, то, відповідно, це перетворюється у звичку, і ви, складніше просто з цим щось робити. І так, давайте підрезюмуємо про те, що я сказала, і поговоримо про те, що з цим всім робити. Тож, перше, що ви маєте запам'ятати і зрозуміти, те, що оця дофамінова система мозку, вона нестабільна. Що це означає? Це означає, що коли ви пішли на якісь знання, отримали свій дешевий такий дофамінчик, ви перейшли в такий стан мотивації, натхнення, егегей, зараз заживу, зараз все зміню. Вам цього не вистачає на те, щоб конвертувати це у дію. І тут потрібно трішки інші інструменти для того, щоб не просто відчути цю порцію дофаміну і натхнення, а дійсно привчити себе протягом 24 годин після того, як ви щось дізналися, одразу зробити одну малесеньку дію. Це насправді не складно. Але просто потрібно інакше на це все подивитися і відловити цей момент, що да, я дізналася, але потрібно одразу миттєво це направити на дію. Далі, що робити? Чесно поставити собі питання. От я там за рік була на такому, такому, такому навчанні. Давай зрівняємо, що змінилося, що покращилося, які зараз у мене у всіх напрямках, да, у вас є всі різні сфери життя, подивитися прям не на рівні відчуттів, а спробувати це вимірювальними такими метриками оцінити. Зараз скажу вам приклад такий побутовий. У мене було відчуття, що я п'ю 2 літри води. І я всім, я пам'ятаю, там ходила до лікаря, він каже, як ви там з водою? Я кажу, я п'ю. Він каже, скільки? Вам треба мінімум 2 літри. Я така, ну да, 2 літри я п'ю. І я думаю, блін, ну ні, ну якась фігня. От я прям відчуваю, що якась фігня. І я купила собі цю баночку на скільки там, на літр. І думаю, буду міряти, скільки я п'ю. І що ви думаєте? Я і літра не випивала. І літра. Але моя голова через те, що я постійно з цими стаканчиками ходжу, до речі, через те, що я постійно зі стаканчиками з цими ходжу, у мене в машині завжди вода, я не можу без води. Я начебто постійно п'ю. Але коли я поміряла це, виявляється, що я собі додумала, що я п'ю 2 літри, тому що по відчуттю було багато. Коли я це поміряла, виявилося, що я не випиваю і літра. І ви так само маєте повимірювати конкретні зміни у всіх напрямках вашого життя. Прям перевести це на конкретику, на цифри, тому що цифри не брешуть, а наш мозок бреше. Наші відчуття, вони дуже суб'єктивні. І вам може здаватися, що дійсно поліпшилося. Це, до речі, в стосунках, знаєте, як проявляється? Дружина може думати, що у нас все зашибісь, що у нас все класно, а потім, ну, якщо раптом так стається, що відбувається відверта розмова, чоловік каже, ні, ну дивись, мені те не подобається, тут взагалі крах, а тут я взагалі тиждень тому думала розлучитися. А вона така, в смислі? Я ж тут з курсів не вилажу, у нас все класно, тут же ж і так, і так, і так, а насправді не було цієї чесності, да, тобто не дивилася. Наш мозок нас уводить від щастя. Не дивилася в чесність, не хотіла бачити реальність, і тому це ілюзія. І далі, тобто, що я вам сказала ще раз, розуміння, що дофамінова система нестабільна, друга – чесність, третя – це вимірювати показники в цифрах, да, або в будь-яких метриках, які будуть дуже конкретні, а не суб'єктивні, спираючись на відчуття ваші. І четверте – це постійно зосередження на діях. Тобто ви мусите будь-яку інформацію одразу собі ставити питання, як це я можу прожити в житті, як я можу це конвертувати у дію, а не просто в розуміння, усвідомлення і інсайт. Якщо ви будете тримати фокус на цьому, побачите, що ті зміни, заради яких ви так багато інвестуєте свого часу, оця голова, головастик, вона буде трішки <laughs> зменшуватися, але конвертуватися у якість вашого життя, да, у різних-різних сферах.
На цьому у мене все. Я бажаю вам натхненного, дієвого, ефективного дня. Всім прекрасного, безпечного дня, настрою. До завтра. Пока!